Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Долучайся в наш інстаграм, щоб не пропустити анонси нових казок. Редьярд Кіплінг "Мауглі". Книга джунглів. Частина третя. Ловецька пісня сіонійської зграї. В передранковій тиші самбгур заревів. Раз, вдруге, знов і знов. Його подруга вмить, його подруга вмить, перелякано в хащі від озера мчить. Я вистежую здобич для сірих братів. Раз, вдруге, знов і знов. В передранковій тиші самбгур заревів. Раз, вдруге, знов і знов. Я до зграї іду, я до зграї іду, я на здобич у нетрі братів поведу. Бий, шматуй пазурами, жени по сліду. Раз, вдруге, знов і знов передранкову тишу наш клич розітнув. Раз, вдруге, знов і знов. Брате, у джунглях слідів не лишай, темряву світлом очей розганяй. Ось твоя мова, слухай, шукай. Раз, вдруге, знов і знов. Полювання Каа. Он, бач, як вилискують плями в пантери, як роги у буйвола сяють. Тож знай, що охайність – це прояв снаги, а сильних завжди поважають. Якщо бик тебе вдарив рогами, а чи олень ногою копнув, не скавчи і не йди нам жалітись, вже не раз про те кожен з нас чув. Чужих дітлахів ти не кривди, вітай їх, мов рідних сестричку і брата. Хоч самі вони кволі й незграбні, та ведмедиця може в них мати. Нема мені рівних, піймавши звіринку, дурне і зухвале щеня вже кричить. Та джунглі великі, щеня ж бо маленьке. Хай згадає про це і мовчить. З повчань Балу. Все, про що ми тут оповімо, сталося за деякий час до того, як Мауглі вигнали з сіонійської вовчої зграї, і він помстився Шерханові. Це було в ті дні, коли Балу навчав його закону джунглів. Великий, поважний старий бурий ведмідь був дуже задоволений, а такого спритного учня, бо вовченята вивчають у законах джунглів лише те, що стосується виключно їхньої зграї і їхнього племені, й одразу розбігаються, як тільки можуть повторити мисливський вірш. Ноги, що ступають нечутно, очі, що бачать у темряві, вуха, що чують найменший подих лісового вітру з глибини свого лігва, і гострі білі зуби – все це ознаки наших братів, окрім шакала Табакі та гієни, яких ми ненавидимо.
Але Мауглі людському дитинчаті довелося вивчити набагато більше. Іноді Багіра, чорна пантера, гуляючи джунглями, забігала глянути, що поробляє її улюбленець. Вона муркотіла й слухала, притуливши голову до дерева, як Мауглі відповідає Балу свій щоденний урок. Хлопчик лазив по деревах майже так само добре, як плавав, а плавав майже так само добре, як бігав. Тому Балу, законовчитель, навчав його тепер усіх законів лісу й води, як відрізнити суху гілку від здорової, як з пошаною розмовляти з дикими бджолами, коли лізеш до їхнього вулика на п'ятдесят фунтів від землі. Що казати мангу, кажанові, коли ненароком потурбуєш його на гілці вдень? Як попереджати водяних гадюк перед тим, як стрибнути в озеро? Ніхто в джунглях не любить, щоб його турбували. І всі вони завжди готові дати гарту непроханому гостеві. Мауглі вивчив також ловецький клич чужинця, який треба голосно повторювати доти, поки одержиш на нього відповідь. Це в тих випадках, коли хтось із мешканців джунглів полює поза межами своїх володінь. У перекладі цей клич означає «Дозвольте мені тут пополювати, бо я голодний». А відповідь, звичайно, така «Полюй, але не для забави, а тільки для їжі». Самі бачите, як багато доводилось Мауглі вчити на пам'ять, і він дуже стомлювався, повторюючи те ж саме сотні разів. Одного разу, коли Мауглі одержав від свого вчителя доброго ляща й сердитий утік в ліс, Балу сказав Багірі: «Людське дитинча – це людське дитинча, і воно повинне вивчити всі закони джунглів». «Але поглянь, яке воно маленьке», – заперечила чорна пантера, що, напевно, розпестила б Мауглі, коли б виховання доручили їй. Як може його маленька голова вмістити всі твої довгі речення? А хіба є в джунглях настільки мале створіння, що його не можуть убити? Нема. Ось чому я вчу його всіх наших законів і б'ю легенько, коли він це забуває. Добре собі легенько. Хіба ти з твоїми залізними лапами розумієш, що таке легенько? Промурчала Багіра. Сьогодні в нього все обличчя у синцях від твоїх легеньких дотиків. Соромся! Краще нехай я любляче наставлю йому синців, аніж він постраждає коли-небудь через своє неудство, запально відповів Балу. Тепер я вчу дитинча владичного слова джунглів, яке захистить його від птахів, гадюк і всіх чотириногих мисливців, крім власної зграї.
Якщо тільки він запам'ятає ці слова, то зможе зажадати захисту у кожної істоти в джунглях. Хіба це не варто легенького стусана? Ну, гаразд, але гляди ж, не вбий людського дитинчати. Це тобі не стовбур, щоб гострити об нього свої тупі пазури. А що то за владичні слова? Я хоч і звикла сама допомагати, а не просити допомоги, але мені цікаво було б їх почути. І Багіра, піднявши лапу, з гордістю подивилася на свої сталево-сині, чудово загострені пазури. Я покличу Мауглі, і він тобі їх скаже, якщо схоче. Йди сюди, братику. У мене в голові гуде, як у бджолиному дуплі, відповів зверху похмурий голос, і Мауглі, дуже сердитий, обурений, сковзнув з дерева. Ставши на землю, він додав: Я зліз заради Багіри, а зовсім не заради тебе, старий гладкий Балу. А мені байдуже, сказав Балу, хоч слова хлопця образили й засмутили його. Ну, повтори Багірі владичні слова джунглів, яких я навчив тебе сьогодні. Для якого племені? Спитав Мауглі, радіючи, що може визначитись. У джунглях багато мов. Я знаю їх усі. Дещо ти знаєш, але далеко-далеко не все. От бачиш, Багіро, від них не сподівайся дяки. Не було ще випадку, щоб хоч одне вовченя прийшло до Балу подякувати за науку. Ну ти, великий вчений, скажи мені слово всіх ловецьких племен. Ми з вас однієї кров'ї, ви і я, сказав Мауглі, вимовляючи ті слова по ведмежому, як то звичайно роблять ловецькі племена. Добре, тепер пташинних. Мауглі повторив ті самі слова і свиснув шулікою в кінці речення. Тепер для зміїного племені, попросила Багіра. На відповідь почулося сичання, яке зовсім неможливо змалювати. А потім Мауглі, радіючи, що так відзначився, підстрибнув, заплескав у долоні, скочив Багірі на спину, сів там боком і почав лупцювати ногами по лискучій шкірі, перекривляючи на всі лади Балу. Славно, славно! Це варте легеньких стусанів, ніжно промовив бурий ведмідь. Настане час, коли ти мене добрим словом згадаєш. Потім він обернувся до Багіри і почав розповідати їй, як він випросив владичні слова у Хаті, дикого слона, який добре знався на законах, і як Хаті водив Мауглі до озера, щоб він перейняв там зміїне слово від водяної змії, бо сам Балу не міг його вимовити. Тепер уже Мауглі забезпечений від усяких випадковостей у джунглях.
Ні змія, ні птах, ні звір не скривдять його. Тепер йому нікого боятися, закінчив Балу, поважно плескаючи себе по гладкому волохатому череву. Окрім власного племені, промурмотіла собі під ніс Багіра, а потім голосно озвалася до Мауглі. Побережи мої ребра, братику. Чого це ти гопцюєш? Мауглі намагався привернути їхню увагу, щоб вони його вислухали. Він смикав за хутро на плечах Багіри і щосили лупцював її ногами. Коли ж Балу і Чорна пантера замовкли, він загорлав на весь голос. У мене буде своя славна зграя, і я водитиму її по деревах цілими днями. Це що за дурна витівка, маленький вигаднику? Спитала Багіра. Так, і ми будемо кидати гілля і всіляку негідь на старого Балу, продовжував Мауглі. Вони мені обіцяли. Ой! Ух! Величезна лапа Балу стягла Мауглі із Багіриної спини, і хлопчик, лежачи між передніми лапами ведмедя, побачив, що Балу розлютився. Мауглі, сказав Балу, ти мав розмову з бандарлогами, з мавп'ячим племенем? Мауглі глянув на Багіру, чи не сердиться й вона, і побачив, що очі пантери світяться, мов два нефрити. Ти був у мавп'ячого племені? У сірих мавп, що не визнають закону і їдять все? Яка ганьба! Коли Балу вдарив мене по голові, промовив Мауглі, він усе ще лежав на спині. Я втік. Сірі мавпи злізли з дерев і пожаліли мене. Нікому іншого не було до мене діла. Він стиха сьорбнув носом. Тебе пожаліло мавп'яче плем'я, закричав Балу. О, спокій гірського потоку! О, прохолода літнього сонця! Ну, а далі, далі що було, людське дитинча? А потім, потім вони дали мені горіхів та інших ласощів і, і взяли мене за руки та понесли аж на верхівку дерева. Вони казали, що я їм брат по крові, тільки без хвоста. І ще казали, що я коли-небудь стану у них ватажком. У них не буває ватажка, відповіла Багіра. Вони брешуть. Вони завжди брешуть. Вони були такі приязні й запрошували, щоб я знову до них прийшов. Чому мене не пускають до мавп? Вони так само, як я, стоять на двох ногах. Вони не б'ють мене боляче лапами. Вони бавляться цілими днями. Пустіть мене до них. Бридкий Балу, пусти мене. Я хочу з ними ще побавитись. Послухай-но, людське дитинча, почав ведмідь, і голос його розлізся, як грім задушливої ночі. Я навчив тебе закону джунглів, спільному для всіх племен за винятком мавп'ячого племені, що живе на деревах. У них немає законів. Вони вигнанці.
У них немає навіть власної мови, і вони користуються краденими словами, які підслуховують, сидячи вгорі на гілках і підглядаючи за нами. Наші шляхи різні. Вони живуть без ватажка, вони нічого не пам'ятають, вони чваняться, верзуть дурниці і думають, що вони велике плем'я, покликане зробити великі діла у джунглях. А впаде горіх, і настрій їхній одразу змінюється. Вони починають реготати і забувають про все на світі. Ніхто в джунглях з ними не спілкується. Ми не п'ємо там, де п'ють мавпи. Ми не ходимо туди, куди вони ходять. Ми не полюємо там, де вони полюють. Ми не вмираємо там, де вони вмирають. Чи чув ти коли-небудь, щоб я хоч словом згадав цих бандарлогів? Ні, прошепотів Мауглі, бо як тільки Балу скінчив, у лісі запанувала мертва тиша. Мешканці джунглів ніколи про них не думають і не говорять. Їх дуже багато, вони злі, неохайні, безсоромні і бажають, якщо тільки в них яке-небудь є постійне бажання, звернути на себе увагу мешканців джунглів. Але ми не помічаємо їх навіть тоді, коли вони жбурляють нам на голови горіхи і всяке паскудство. Балу не встиг цього промовити, як зверху сипнула ціла злива горіхів та гілок, і вони почули верещання, виття і побачили, як високо між тонкими гілками плигають розлючені мавпи. «Мавп'яче плем'я заборонене, – сказав Балу, – заборонене для мешканців джунглів. Пам'ятай про це. Заборонене, додала Багіра, але я була певна, що Балу давно вже тебе попередив. Я, я, та мені й на думку не спадало, що він буде бавитись такою поганню. Бандарлоги! Тьфу! Знову злива горіхів та гілок посипалася їм на голови. Балу і Багіра швидко подалися геть, захопивши з собою Мауглі. Все, що Балу сказав про мавп, була чистісінька правда. Вони живуть на верхівках дерев, а оскільки звірі дуже рідко дивляться вгору, то мавпам не доводиться стикатися з мешканцями джунглів. Зате, коли мавпам трапляється побачити хворого вовка чи пораненого тигра чи ведмедя, вони його мордують, кидають на звірів горіхи й гілки, аби якось розважитись і разом з тим звернути на себе увагу. Потім вони починають верещати, горланять свої безглузді пісні, кличуть мешканців джунглів до себе на дерева, хай, мовляв, спробують помірятися з ними силою. Або через якусь дурницю починають бійку між собою і лишають своїх мертвих родичів там, де їх могли б побачити мешканці джунглів.
Вони весь час збираються обрати собі ватажка, виробити свої власні закони і звичаї, але ніколи цього не роблять, бо на другий день усе забувають. От вони й вигадали на велику втіху собі приказку. Те, про що бандарлоги мріють сьогодні, джунглі зрозуміють завтра. Жоден звір не може дістатися до них, але з другого боку ніхто й не звертає на них уваги. Ось чому вони були такі задоволені, коли Мауглі прийшов до них побавитись, і коли пізніше почули, як розгнівався на хлопчика Балу. Все й скінчилося би на цьому, бо вдача бандарлогів така, що зацікавити їх надовго ніщо не може. Але одній мавпі спала на думку, як їй здалося, чудова ідея. І вона почала запевняти інших, що Мауглі буде надзвичайно корисний їхньому племені, бо він уміє сплітати гілля докупи для захисту від вітру. Отже, коли вони його спіймають, то він навчить і їх те робити. І справді, Мауглі несвідомо перейняв навички свого батька лісоруба і часто майстрував іграшкові хатинки з опалого гілля, не замислюючись навіть над тим, як він навчився цього. А мавпи, стежачи за ним з дерев, страшенно захопились такою грою. Тепер, казали вони, у них неодмінно буде свій ватажок, і вони стануть найрозумнішим племенем джунглів, таким розумним, що всі звернуть на них увагу і заздритимуть їм. Надумавши це, вони почали дуже тихо пробиратись крізь джунглі за Балу, Багірою та Мауглі, аж доки ті лягли опівдні спочити. Мауглі, якому було дуже соромно за свої вчинки, заснув між Багірою і Балу, вирішивши не мати більше до діла з мавп'ячим племенем. Раптом він крізь сон відчув, як чиїсь сильні шорсткі маленькі руки вхопили його за руки й ноги, перед очима промайнули зелені галузки, і нарешті Мауглі здивовано побачив крізь розгойдані гілки дерев, як Балу підхопився на ноги з таким страшним ревом, що, мабуть, сполошив усі джунглі, а Багіра, вищиривши зуби, стрибнула на дерево. Бандарлоги радісно заверещали і кинулись на верхні гілки, куди Багіра не могла дістатися. Всі вони кричали: «Вона звернула на нас увагу! Багіра звернула на нас увагу! Всі джунглі захоплені від нашої спритності і винахідливості!» Потім вони почали свій політ, а стрибки мавп з дерева на дерево – це така річ, яку неможливо описати. Вони мають там свої постійні шляхи вздовж і впоперек, свої спуски і підйоми, прокладені на висоті п'ятдесяти, сімдесяти, а то й цілих ста футів над землею. По них мавпи можуть мандрувати, коли потрібно, навіть уночі. Дві найсильніші мавпи підхопили Мауглі під руки і пострибали з однієї верхівки дерева на іншу, за кожним стрибком вимірюючи не менше двадцяти футів.
Коли ж вони були без нього, то могли просуватися вдвоє швидше, але важкенький хлопець їх затримував. Мауглі паморочилось у голові, але він мимоволі тішився цим шаленим бігом, хоч його до смерті лякало те, що земля так далеко внизу. За кожним стрибком його так сіпало й підкидало, що, здавалося, з нього душа вилетить. Його провідники здиралися з ним на самісіньку верхівку дерева, аж поки тоненькі гілки тріщали й згиналися під ними, а потім, кашляючи і верещачи, плигали, щоб сягнути дальшого дерева, хапаючись руками або ногами за найнижчі гілки. Часом він бачив принишклі зелені джунглі на багато-багато миль. Вони простягалися перед ним, як безкрає море перед матросом, що видерся на вершечок щогли. А потім знову гілля та гілля стьобали його по обличчю, і він з двома своїми вартовими знову спускався майже до землі. Так, стрибаючи з тріском гикання й верещанням, все плем'я бандарлогів мчало по деревних дорогах своїм полоненим Мауглі. Спочатку він боявся, що його впустять, потім розсердився, але, розуміючи, що про боротьбу нема чого й думати, нарешті почав розмірковувати. Перша думка його була знайти кого-небудь, хто сповістить би про нього Балу й Багіру. Мауглі знав, що його друзі не встигнуть за мавпами, які летіли з неймовірною швидкістю, але марно було шукати когось внизу, бо він бачив тільки густе листя. Тому Мауглі почав дивитися вгору і побачив далеко в синяві неба шуліку Чіля, який то шугав, то погойдувався на крилах і оглядав джунглі, шукаючи падла. Чіль помітив, що мавпи щось тягнуть, і спустився на кількасот ярдів униз, щоб довідатись, чи їстівна та річ. Якраз у цей час мавпи витягли Мауглі на верхівку дерева, і Чіль аж скрикнув від здивування, коли побачив хлопця й почув звернуте до нього владичне слово Шулік. «Ми однієї кров'ї, ти і я!» Хвилі листя й гілок закрили хлопчика, але Чіль підлетів до сусіднього дерева якраз тоді, коли знову з'явилося маленьке смагляве обличчя. «Запам'ятай мій слід!» – кричав Мауглі. «Розкажи Балу з сіонійської зграї і Багірі із скелі Ради!» «Від кого, брате?» Чіль бачив Мауглі вперше, хоч, звичайно, не раз чув про нього. «Від Мауглі, жаби! Вони зовуть мене людським дитинчам! Запам'ятай мій слід!» Останні слова він вигукнув уже тоді, як мавпи знову підняли його в повітря, але Чіль кинув головою і знявся вгору так високо, що здавався завбільшки з порошинку. Там він повиснув на крилах і почав стежити своїми далекозорими очима, де саме нахилялись верхівки дерев од мавп, що несли Мауглі. «Вони далеко не втечуть», – сказав сам собі Чіль і посміхнувся. «Вони ніколи не доводять до кінця свого діла. Бандарлогам завжди кортить скуштувати чогось нового».
Але цього разу, якщо зір мене не зраджує, вони скуштують лиха, бо Балу не любить жартів, а Багіра, наскільки мені відомо, б'є не самих лише кіз. Він погойдувався на крилах, підібравши під себе лапи, й чекав. А в цей час Балу і Багіра не тямилися з гніву та горя. Багіра лазила, як ніколи в житті, але тонке гілля ламалося під її вагою, і вона стрибала на землю, набравши повні пазури кори. «Чом ти не попередив людського дитинчати?» – рикала вона на бідного Балу, який незграбно намагався бігти тюпцем, сподіваючись наздогнати мавп. «Навіщо було бити його мало не до смерті, коли ти навіть забув попередити про таку небезпеку? Швидше, о, швидше! Може, може, ми ще доженемо їх?» – задихався Балу. «Такою ходою ми не наздоженем навіть пораненої корови. Вчителю законів, щедрий настусаний дітям, і ще одна миля такого шкандибання, і ти простягнеш ноги. Сідай краще та думай. Розробимо план. Тепер не час ганятися за мавпами. Вони можуть кинути його додолу, коли ми будемо їх наздоганяти. Арула, гу! Може, вони вже й кинули його, стомившися нести. Хіба можна довіряти бандарлогам? Нехай посипляться мені на голову дохлі кажани. Годуйте мене чорними кістками, напустіть на мене хмари диких бджіл, хай закусають мене до смерті і поховайте мене разом з гієною, бо я найнещасніший з усіх ведмедів. Арулала-вагуа, о Мауглі, Мауглі! Чом я не попередив тебе про мавп'яче плем'я замість того, щоб товкти по голові? Може, й зараз я вибив у нього з пам'яті сьогоднішній урок, і він буде самотній у джунглях без владичних слів. І Балу, обхопивши голову лапами, зі стогоном покотився долі. Але ж він іще зовсім недавно повторював мені усі слова правильно, нетерпляче перебила його Багіра. Балу, в тебе ні пам'яті, ні пошани до себе. Що подумали б джунглі, коли б я, чорна пантера, почала вихилятись, немов який-небудь сагі дикобраз, та ще й вила при цьому? А яке мені діло до того, що подумають джунглі? Може, він уже загинув? Якщо тільки вони не скинуть його з дерева, щоб побавитись, або не уб'ють, коли їм набридне тягати його за собою, то я ані скілечки не боюсь за людське дитинча. Мауглі розумний, багато чого навчився, а крім того у нього такі очі, які наганяють страх на всі джунглі. Але біда в тому, що він попав до бандарлогів, а мавпи, мешкаючи на деревах, не бояться нікого з нас.
Багіра замислено лизнула передню лапу. Дурень! От я хто! Товстий бурий дурень, який тільки й уміє копати коріння, закричав Балу, підскочивши з землі. Правду казав Хатті дикий слон. Для кожного свій страх. А вони, оці бандарлоги, бояться Каа, кам'яного змія. Він лазить не гірше за них. Нічної пори він викрадає молодих мавп. Від одного його імені, вимовленого пошепки, в них холонуть їхні підлі хвости. Ходімо до Каа. Що він зробить для нас? Він не нашого племені, без ніг і з такими лихими очима, сказала Багіра. Він дуже старий і дуже хитрий. Крім того, він завжди голодний, промовив Балу з надією в голосі. Пообіцяй йому багато кіз. Він спить цілий місяць після того, як добре наїсться. Може, він і зараз спить, а якщо навіть і прокинеться, то що, коли він захоче пополювати своїх кіз? Багіра мало знала Ка, тому й ставилася з недовірою до слів Балу. Ну, в такому разі, старий мисливцю, ми разом постараємось його умовити. Балу потерся своїм вилинялим бурим плечем об пантеру, і вони пішли розшукувати Каа, кам'яного пітона.